Вітаю вас! Сьогодні 5 квітня, п'ятниця, 34-й день із циклу 365 днів одного року. Задуманий цикл був, щоб на протязі року кожного дня робити маленьке відео про один об'єкт, живий об'єкт, дерево, де ми могли б відмічати певні зміни, які відбуваються кожного дня. Один день схожий на інший, але тільки схожий. Насправді, коли проходить певний час, можна зрозуміти, що зміни відбуваються. Ну от, маємо надію, що за 365 днів у нас буде повна картина, як на протязі року змінюється такий живий об'єкт, як дерево. Удачі вам і успіхів! Бережіть себе і своїх рідних. Будьте здорові!